Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я вам розповім прогноз погоди. У Тернополі шістнадцятого грудня хмарна погода протримається увесь день. Вранішній дрібний сніг поступово перейде у дощ зі снігом, який ввечері зміниться дощем. Температура повітря вдень плюс два, а вночі нуль градусів. На Тернопільщині шістнадцятого грудня зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ, який вдень прийде на зміну дрібному мокрому снігу, буде йти до пізнього вечора. Температура повітря вдень плюс три, а вночі плюс один градус. Передаю вітання мамі, сестрі та хлопцю і бажаю мирного неба та гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.